Вбивства мирних українців, потрійна ДТП та Геннадій Дикий під слідством. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Мене звати Ярослав Гопаца. Вітаю вас. 9 місяців, як Росія розв'язала повномасштабну війну, тероризуючи щодня українців. Внаслідок вчорашнього удару по Україні загинуло 11 людей. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Зокрема, на Київщині окупанти вбили шестеро українців, ще 41 постраждав. Ракети випустили не лише по критичній інфраструктурі, але й по мешканцях Вишгорода, Чабанів, Українки та Глевахи. Пошкодили 8 будинків, школу та садочок. Внаслідок обстрілів у регіоні зникли електроенергія, вода, теплопостачання та зв'язок. Станом на цей час в області ситуація стабілізувалась.
Сьогодні ми розгортаємо по всій країні пункти незламності, щоб підтримати наших людей, щоб дати тепло, електрику і зв'язок. А Росія витрачає 67 ракет, щоб поцілити в саму основу життя будь-яких людей будь-де в Україні і провокує в Україні блекаут. Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, 11 областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові й нові райони. Енергетики, комунальники, ДСНС працюватимуть цілодобово.
Без тепла, води, світла та каналізації внаслідок масованих ракетних ударів російських терористів по критичній інфраструктурі Київщини вчора була знеструмлена вся область, у тому числі Білоцерківська громада. Тож увечері по нашому місту на базі шкіл, територіального центру та на території парку культури імені Шевченка розгорнули 8 пунктів незламності. У них безкоштовно білоцерківці можуть зарядити телефони, зігрітись та випити чаю. Як розповідає директорка гімназії «Перспектива» Ніна Верес, на базі якої діє один з таких пунктів, у шкільному сховищі облаштували 5 розеток, вентиляцію, вбиральню та поставили генератор. Також є вода.
Приходило три особи вчора, сьогодні дві особи приходили з метою зацікавлення цим питанням, подивитися, як виглядає пункт незламності. Має опалення, має 5 розеток. Всі ці розетки і світло може працювати як від електромережі, так і від генератора. Сьогодні ми з вами це запустили генератор, і в цьому ви переконалися. Абсолютно все працює в цьому режимі.
У потрійній ДТП у центрі Білої Церкви травми отримала жінка з дитиною. Про деталі автотрощі, що трапилась напередодні біля парку імені Шевченка, розповіла поліція Київщини. 23-річний водій автівки марки «Мерседес» не впорався з керуванням на слизькій дорозі та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з двома легковиками – «Субару» та «Міцубіші». Внаслідок аварії 34-річну водійку «Субару» та її 13-річну дитину шпиталізували до лікарні. Жінка отримала численні забої. Ще на 2 місяці Вищий антикорупційний суд продовжив дію обов'язків, покладених на Геннадія Дикого за махінації з купівлею будівлі під ЦНАП у центрі міста. Відтак, до 23 січня очільник Білоцерківської громади зобов'язаний прибувати за кожною вимогою до органів слідства, повідомляти не лише про виїзд із Київської області, а й зміну свого місця проживання та роботи. Також утримуватись від спілкування з підозрюваними у цьому кримінальному провадженні та зі свідками. Нагадаю, НАБУ та САП інкримінують меру Білої Церкви завдання збитків міському бюджету на понад 8 мільйонів 700 тисяч гривень та зловживання службовим становищем. По цій справі проходить ще один фігурант, його спільник Павло Ходаківський. Разом вони нажились на громаді. Свобода від рашистів дається Україні занадто великою ціною. У Білій Церкві попрощались із воїном Аркадієм Андрієвим, який загинув під час виконання бойового завдання поблизу Макіївки, що на Луганщині. 30-річний захисник був командиром стрілецького взводу. Попрощатись з бійцем прийшла велика кількість містян, рідні, знайомі, товариші по службі, однокласники та просто небайдужі. Відспівання відбулось у храмі Покрови Божої Матері. Поховали Аркадія на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Служба безпеки України обшукала територію Києво-Печерської лаври, перевіривши понад 350 церковних споруд та 850 осіб. На території храмів виявили людей без документів, громадян Росії, а також російську літературу і велику суму грошей – 2 мільйони гривень, понад 100 тисяч доларів і кілька тисяч рублів. Зазначу, обшуки на території храмів і єпархії проводили, щоб не допустити її використання як осередку руского міра. Тим часом у Верховній Раді вже зареєстрували законопроєкт про заборону Російської православної церкви. Нагадаю, у Білій Церкві більшість храмів належать Московському патріархату. То чи підтримують білоцерківці таку ініціативу? Послухаймо.
Я церковна людина і я за нашу церкву.
Підтримую. А тому що должна одна церква бути.
Треба, щоб у нас була наша українська церква, а там виспівувати російський народ і російську націю зовсім не годиться. Тим більш після того, що вони зробили з нашою країною. Ніколи не пробачимо.
Ми повинні в свою церкву ходити. Я православний же ж.
От. Так що треба, хай буде наша церква, а наша нам русская.
Понад 70 дітей-переселенців отримали пакунки від волонтерського штабу ТРО. Зокрема, їх роздавали родинам, у яких малеча віком до 5 років. Комплекти складались з дитячого харчування та фруктів, також зв'язаних виробів ручної роботи майстрів благодійного фонду «Петелька добра». Серед речей – одяг, головні убори, дитячі в'язані іграшки, носки та інше.
Ми отримали різноманітні рукодільні, я б сказала, витвори мистецтва. Це настільки шедеврально, ніжно. Кожну річ береш і дивуєшся, і зачаровуєшся. А тим паче зробити приємне діткам в такий непростий час – це дорого вартує. І от якраз сьогодні ми роздаємо кожному або іграшку в'язану, або жилеточку, або ще якісь такі речі.
Майже всі приходять з дітками, але деякі є, які захворіли, на жаль, то мами приходять самі. Всі дуже задоволені, такі гарні вироби і харчування на даний час це все не дешево коштує, тому ми хочемо якнайбільше допомогти, щоб трошки було легше людям нашим.
Насильству не місце у наших оселях. Саме під таким гаслом у Білій Церкві пройшла вулична акція «16 днів проти насильства в Україні». Як розповідає декан соціально-гуманітарного факультету Білоцерківського аграрного університету Інна Ковальчук, акцію вже вшосте проводять зі студентами, мета якої – запобігти скоєнню домашнього злочину. У мітингу взяли участь також поліціянти та громадська організація «Правова єдність». На плакатах учасники засудили насильство, а перехожим роздали інформаційні буклети.
Сьогодні ми присвятили нашу таку вуличну акцію, яка присвячена 16 дням проти насильства. Наші студенти з року в рік активно долучаються до цієї акції. Це вже стало традиційним привертати увагу мешканців міста до протидії насильству. Ми вважаємо, що це максимально ефективно і важливо.
Хочемо привернути увагу не лише до проблем домашнього насильства, але і до того, що у кого є правові проблеми, консультації, є необхідність отримати безоплатну якісну правову допомогу. Ми закликаємо прийти до наших юристів, які фахово надають правові консультації безкоштовно абсолютно для всіх. На Леваневського 55 у філії бібліотеки номер 8, де можна отримати допомогу не лише у питаннях домашнього насильства.
Людям надаємо таку інформацію, що таке домашнє насильство, які види є домашнього насильства, адже їх є чотири. І також повідомляємо людям, якщо хтось ображає одноразово, то це не вважається домашнє насильство. Домашнє насильство це вважається, якщо це систематично відбувається.
Далі у головних новинах Білої Церкви актуальне інтерв'ю. Сьогодні до студії я запросив військовослужбовця 59-ї бригади білоцерківця Андрія Саргана. Поговоримо про особисту історію звільнення Херсона та життя бійців на фронті. Вітаю, Андрію.
Добре здоров'я.
24 лютого ви змінили професію директора одного з деревообробних підприємств Білої Церкви на армійську форму. Що взагалі спонукало вас до цього? Чи вагалися щодо служби? І нині взагалі носити звання військового важко?
Ну, по-перше, не саме 24-го, 24-го займався сім'єю, а далі займався вже не так, як військовослужбовець, а так, як ми всі робили все, що могли. Тобто ми воювали, і ми воювали в стороні Гостомеля і, щас, одну хвилиночку, Буча, як там далі наступне місто? Макарів, ну, от в районі Макаріва, так, ось цьому, але в той же час не вставав в лави ЗСУ.
Ірпінь, Макарів. В цьому.
От, і в лави ЗСУ я вступив вже десь в травні місяці, і саме в 59-ту бригаду, тому що от, шукав місце, де, скажімо так, хоча б трішечки до мене будуть прислухатися і будуть командири, яким я буду довіряти.
А що саме в Гостомелі, Буча, Макарів, ось цей коли переломний момент для Київщини, де тоді були ви? В якомусь територіальній обороні були?
Тоді в нас були від мера, нашого мера, якісь візитні карточки, на ньому написана кількість зброї і все інше. Тобто, ну, такого, щоб там це ДФТГ чи ще якось його називали. Я, чесно говорячи, мені це було байдуже, мені дали зброю, дали якусь папірус, що я можу нею користуватися, і мені цього було достатньо. І ми постійно перебували в Макарові і Бишеві, от, а поверталися сюди, відпочивали і їхали зранку туди знову.
Чи там тоді було важко? Чи пам'ятаєте, який це саме там місяць був? Це був березень, квітень, травень?
Там не те, що важко було, там була, скажімо так, надія на те, що воно все швидко закінчиться, і хотілося вірити в те, що ми відіб'ємося і відженемо їх повністю на кордони. От, і, ну, дійсно вірили в те, що війна закінчиться десь весною, максимум літом. От, але бачимо результат того, що війна йде і буде йти ще дуже довго. От, і, ну, потрібно вже змиритися з цією новою реальністю, це наша нова реальність.
Який найважчий момент, найпереломніший момент за майже 9 місяців війни був у вас?
Ну, вперше, ну, найприйомніше те, що вступ в ЗСУ і 59-та бригада, одна з найкращих бригад в Україні. От, а якщо говорити те, що саме неприємно трапилося, якщо вас це цікавить, то втрата людей.
Щодо родини, взагалі, як відреагували рідні на те, що ви пішли у Збройні Сили України? Як наразі, яка їхня реакція, що ви перебуваєте у найгарячіших точках, ви ось там захищаєте їх, а вони вас ось тут чекають, коли ви приїдете і їх обіймете?
Ну, по-перше, не ось тут, а Вони чекають мене в іншій країні, тобто в Норвегії.
Вони виїхали.
От, повністю, при тому, що і мама, і бабуля, якій 91 рік, вона також виїхала в Норвегію. І вдячні норвежській стороні, що приймає українців. До речі, у них доволі крута програма зараз. Вони знову на слідуючий рік запланували 30 тисяч наших громадян прийняти у себе на території. І це не просто вони приймають і тримають десь людей на вокзалах, а вони дійсно дають будинки, квартири, от, забезпечують якусь соціалку, дають роботу, соціалізують українців в своє суспільство, платять за те, що вони вчать мову. Тобто для мене це був нонсенс. Тобто платять за те, що вони вчать, наші українці вчать норвезьку мову. Вони ходять як на роботу і отримують за це гроші. Тобто, ну, з них потрібно брати приклад.
Але все ж таки, як вони відреагували на те, що ви в Збройних силах України?
А для них це не вперше.
Не вперше, вони вже звикли до цього.
З 2014 року ми розважаємося в цьому напрямку.
Вони звикли до цього, так розумію.
Так.
Знаємо, що ваша бригада, 59-та бригада імені Якова Гандзюка, яка вона причетна до звільнення Херсона, це одні хлопці, одні з тих, хто заходили в Херсон. Розкажіть, наскільки важко деокуповувати українські території та виганяти з них путінських найманців, і як там зустрічали Збройні сили України?
Ну, по-перше, ключова фраза «причетна». Тобто це заслуга всіх навколо, не тільки Херсонського напрямку, це заслуга всього, ну, скажімо так, війська, всього ЗСУ, і не тільки ЗСУ, це робота СБУ, які там, скажімо так, працюють постійно для того, правильних СБУшників, не ті, що заробляють кошти і там кошмарять підприємця, а ті, що дійсно виявляють наводчиків, виявляють там якісь ДРГ і все інше, альфачів, їм величезний уклін.
Звичайно.
Заслуга МНСників, заслуга там поліції, заслуга ТОРа, той саме їхній. Це є такий ефект бабочки, так, мотилька. От, і, ну, грубо говорячи, навіть ті самі волонтери, які привозять щось, і ті донати, які дають там, грубо говорячи, люди, так, то кожна копійка, вона може спрацювати в тому, що скупили якийсь дрон, який знищив якусь техніку, і це могло призвести до того, що вони відступили, тому що напір був дійсно, ну, скажімо так, суттєвий. В тому, ну, ми працювали кожного дня, це ж не трапилось like this. Це було постійно, на кожного дня працювали над тим, щоб їх знищити максимально більше. І ті ж самі, коли мости Антоновський впав, і той мост Кримський впав, це також заслуга того, що ось зараз ми маємо звільнений Крим, тому що вони знову ж таки не мали логістику між своїми військами, втратили. І це ось призвело до того, що вони відступили. Тобто, коли мені говорять, вони самі ушли, мені, чесно говорячи, це прикро, тому що була проведена колосальна робота на протязі з кількох там 6 місяців постійної роботи, щоб їх звідти вигнати. А потім у них вже зламався стержень, і, звичайно, вони пішли.
Ну, говорити про їхні стержень ми не будемо, тому що розуміємо, що українці набагато сильніша нація, порівнюючи з окупантами, які прийшли до нас на землю, звичайно. Але все ж таки, ось яка наразі ситуація в Херсоні? Який настрій там у людей? Чи вони дійсно ось так з захопленими емоціями, з посмішкою, з прапорами зустрічають Збройні Сили України? І чого, точніше, що вони наразі потребують там найбільше?
Будемо чесними, не всі там зустрічаються з посмішками, але більшість всіх, хто ми бачили, тобто вони нас обнімали, особливо радують діти і жінки або чоловіки, які дійсно підходять до тебе з посмішкою, обнімають, це радує, це насолода для душі. Але є, ну, скажімо так, ті чорні постаті, які, вони, знаєте, такі, вони якісь сірі, вони замучені алкоголем, і вони дивляться на тебе, їм байдуже, що була Росія, що Україна, у них алкогольний загар на обличчі, і їм, ну, чесно говорячи, байдуже. Ми ж розуміємо, що більшість людей, які встигли, вони виїхали з Херсона. Залишились ті, які не мали змоги, от, або ті, яким байдуже, що там відбувається. Відповідно, коли ми зайшли туди, зараз туди ніхто ще поки що не повертається, тому що, ну, йдуть чистки поліцейські, там СБУшні чистки, знаходять тих елементів, які допомагали Росії, які наводили, скажімо так, артилерію, або там наводили російську армію на нашу. От, і зараз там відбуваються чистки. Відповідно, сам Херсон, він трішечки депресивний тут в цьому плані, і ходити по Херсону, ну, доволі важко. Але діти радують, діти з українськими стягами – це просто неймовірно щось.
Ви говорили про, я так розумію, тих диверсантів. Чи доводилося вам бачити тих людей, яких затримують, можливо, які підтримували так званий «руський мір», чи здавали позиції Збройних сил України, і чи наскільки їх там багато у Херсоні?
Їх затримують, і ми приймали в цьому участь, і їх дуже багато, але в той же час, що з ними робити далі, то і, ну, їх такий великий потік в деякій мірі, що все опрацьовувати неможливо. І знову ж таки, воно ж все відносно. Тобто немає там, якщо дійсно він наводив артилерію, то все зрозуміло, він чорний для нас. От, а якщо його там заставили там поселити у себе вдома там якісь війська, і його самого вигнали, то який він? Тобто незрозуміло. Тобто потрібно розбиратися, чи він сам запропонував свій будинок для ось, пожалуйста, русский мир, приходь, живи в мене вдома, от, грійся, я тебе буду кормити і все інше. Чи він там його там, скажімо так, заставив, а само його викинуло на двір. Тобто там ще дуже багато роботи.
А якщо говорити про тих людей, ми знаємо, що там так всі скандували, референдум, Росія, ура! Що робити з такими людьми, які ходили туди і голосували, казали так Росії?
Дивіться, мені, чесно говорячи, подобається думка, що є громадянин України, а є тимчасово проживаючий. Є громадянин, який має право голосувати, є громадянин, який має право приймати участь в виборах і вибиратися, займати посади і все інше. А є просто проживаючий, і те, що він думає, нікого не хвилює. От, чесно говорячи, я б з великим задоволенням забирав у цих людей паспорти, якщо вони хочуть Росію, йдуть, отримують російський паспорт.
Але в той же час вони нам не потрібні тут. Як робоча сила питань немає. Але не для того, щоб вони там вибирали тих, хто буде говорити, як мені жити. Проросійських, які будуть говорити, як мені жити. Ні. Тому я думаю, що у них потрібно забирати паспорт і на Верховній Раді приймати закони, на законодавчому рівні приймати закони, щоб змінювати це положення.
На законодавчого рівня.
Тому ми не рівні. Вони інші, вони хочуть іншого світу. Та хай в них буде інший світ. Не влаштовує їх в Україні жити. Хай йдуть десь там, живуть в Росії, отримують російський паспорт. На український паспорт у них потрібно забрати і дати якусь бумажку в вигляді like this, аркуша, який можна там цей в будь-який час порвати, він взагалі буде безправним. Оце, ну, ми занадто м'яка нація. Ми любимо прощати, і зараз, можливо, мене там осудять дуже багато людей, скажуть, так, не можна, в них має там бути своя точка зору. Да ні. У нас має бути одна точка зору – цілісність України, армія ЗСУ. Все. Потім уже далі будемо вже зігратися в демократію. Зараз має бути стержень у наших, ми маємо об'єднатися, ми маємо бути як мурашник, ми маємо бути як вулики, як бджоли. От до бджілки залазить там миша, так, вона велика, вона величезна, вона гризе там ті самі соти, їсть мед. Ну, бджоли всі збираються, дають її прочухана, вона дохне прямо в вулику, і на весну ти знаходиш мертву мишу. Оця миша, ця криса залізла до нас в вулик. Її потрібно знищити. І для цього, там, якщо хтось із наших, скажімо так, трутнів, їх потрібно вигнати. В вулику така сама система. Його на осінь, він там свою роботу зробив, да? На осінь його виганяють з вулика, і він в зиму не заходить. У нас зимовий період, у нас війна. Нам потрібно цих трутнів поставити на місце або вигнати взагалі з країни.
Дуже гарне порівняння, підтримую вас щодо миші, яка, я так розумію, не я так розумію, а вона сидить в Росії. Сподіваємося, що дійсно вона скоро закінчить своє життя і припине тероризувати Україну. А щодо іншого питання, ви говорили про донати, про допомогу військовим. Чи вистачає вам всього і чи дійсно ця підтримка звичайних людей, волонтерів, наближає нашу перемогу з кожним днем?
Донати мають бути розумні. Ключова фраза «розумні». А я завжди говорив з 2014 року, що я можу воювати в в'єтнамках, в шортах і знайду собі їжу сам. Мені потрібна зброя і те, що вбиває, або те, що захищає воїнів. Тратити гроші на їжу і купувати щось солоденьке для хлопців, ну я вважаю, що ми самі можемо собі забезпечити солоденьким. Це приємно, звичайно. Для душі це приємно, що тобі прислали шоколадку або каву. Але потрібна зброя. І зброя, вона дорога.
Вона дуже дорога. Можливо, держава, вона трішечки неповоротка. От, зараз, наприклад, ми там от нас знайомі збирають на Буковель комплекс, який може садити С-300 ракети, який збиває дрони пачками. Це те, що може захистити дуже багато міст і дуже багато населених пунктів. Якщо, наприклад, на підході ракету цю зіб'ють десь там на Херсонщині, да, то вона не долетить до Білої Церкви. Оборона Білої Церкви тримає на Херсонщині, на Донеччині і на кордоні з Білорусі. І якщо люди будуть це розуміти, що донати мають йти в розумному руслі, то це буде набагато корисніше. Це раз. Знову ж таки, той комплекс, про який ми говоримо, Буковель, коштує 15 мільйонів. Здається, величезна сума, але якщо подивитися на озеленення міста або там ще якісь втрати, які йдуть в нікуди, то давайте розберемося. Нам що потрібно зараз? Озеленення міста, наприклад, да? Чи купити комплекс Буковель, який буде захищати, знову ж таки, цю ж саму Білу Церкву, і буде більше користі на це. То, знову ж таки, мають бути розумні донати.
І пріоритети певні розставлені мають бути.
Ну, я за розумні донати.
От ви заговорили про, я так розумію, міську владу і витрачання бюджету нашого, так?
І пріоритет.
Ви ось взагалі як військовий, чи знаєте, чи допомагає чимось міська влада, не знаю, одягає, там, не знаю, купує якусь форму, ну, не знаю, якісь посилки на передову передає, щось роблять чимось, допомагають?
Дивіться, я навмисно пішов далі від Білої Церкви, щоб не стикатися з цим всім брудом і грязю. От, я тому і в 59-й бригаді, тому я на Херсонщині. Можливо, 72-й бригади, там вони співпрацюють, міська влада, мене це, чесно говорячи, не цікавить. І ця грязь, гниль і все інше мене не хвилює.
Я вас зрозумів. Перейдемо тоді до наступного питання. Коротка ваша відповідь. Там в окопах хлопці, знаємо, в надскладних умовах, але ось тут, в тилу, чи має продовжуватися життя, ходити в ресторани, кінотеатри, святкувати, відпочивати люди? Мають це робити?
Це гарне питання, і я вважаю, чітко мають, тому що якщо ми повертаємося навіть звідти сюди, ми маємо також відпочивати, і ми маємо також якось відчувати недепресивність Білої Церкви, наприклад, якщо ми говоримо про Білу Церкву і про ресторани Білої Церкви. Я з насолодою піду в ресторанчик і сам поїм, я з насолодою подивлюсь на оточуючих мене людей, які посміхаються. От. Єдине, що це має бути без перегибів, без переломів якихось, ну, тобто не виставляється, напевно, ну, не знаю, це етична сторона медалі, не виставляється все в Фейсбуці або в Інстаграмі, як ти десь там щось там відпочиваєш або ще щось. Можливо, це когось, можливо, ранить або обідить. Але, знову ж таки, життя іде, життя має продовжуватись, і насолода від життя має бути. Ну, не можемо ми весь час депресувати і весь час думати про те, що, ну, можливо, завтра і не настане, тому треба насолоджуватися сьогоднішнім днем.
І останнє питання нашого інтерв'ю, яке я, напевно, хотів вам поставити з самого початку. Які ваші прогнози, яке місто наступним повернеться додому і коли нарешті ми поїдемо в Крим?
Ну, я точно не експерт, щоб робити прогнози. Кожне місто, яке є в Україні, воно достойне того, щоб повернутися в лони своєї неньки України. От. Я, чесно говорячи, мріяв, щоб ми забрали Санкт-Петербург. Він же ж побудований казаками.
Цікава версія, але нам поки що головне відвоювати наші території, а потім будемо дивитися, що буде далі.
Ну, якщо вони говорять про те, що вони там нам дали щось або ще щось, то ми також дали цій країні, яка на нас напала, дуже багато. І ми маємо також право на те місто, яке будували нашими казаками, скільки воно ж побудовано на кістках казаків. О, те, що його будувала там якась Катерина II чи Петр І, це не суттєво. Коротше. Тобто воно побудовано нашими руками, і ми маємо право так само на це місто. Якщо вже говорити, потрібно їхню методику в їхньому руслі, коротше, тобто напроти них.
Дякую вам велике, що завітали сьогодні до нашої студії, і обов'язково передавайте ці вітання. Це дякую усім хлопцям і дівчатам, які нині боронять нашу країну. Ми дякуємо, що ми нині можемо тут працювати, відпочивати. Це заслуга Збройних сил України і ваша також, Андрію. Дякуємо вам.
Навзаєм дякуємо вам за вашу роботу.
Я ж прощаюся з вами. Ви дивились головні новини Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца. Пам'ятаємо, деокупація Херсона – це спільна робота усіх українців. Тож продовжуємо підтримувати наших військових, адже разом ми наближаємо перемогу. Слава ЗСУ!